На які типи ділив людей Леонардо да Вінчі? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». Власне, цей розподіл Леонардо да Вінчі, він є е, таким метафізичним, досить глибоко метафізичним, але він, чи точніше, абсолютно аналогічний йому розподіл, працює насправді на всіх рівнях. Я особисто вважаю Леонардо да Вінчі одним з небагатьох світових геніїв, загальнолюдських геніїв, і, власне, саме тому я думаю, що цей його розподіл, він є дуже важливим. І так, Леонардо да Вінчі виділяв три типи людей. Тих, які бачать, тих, які бачать, коли їм показують, і тих, які не бачать. Це метафізично, це на перший погляд може здатися дуже-дуже загально, але насправді десь саме так воно і працює. Тих, які бачать, тих, які бачать, коли їм показують, і тих, які не бачать. Абсолютно аналогічні розподіли можна зробити за різними критеріями насправді, але так само на три групи, в принципі, користуючись оцією доріжкою, озвученою Леонардо да Вінчі. До прикладу, візьмемо а, крадіжка. От крадіжка як явище. На які три типи людей можна поділити відносно крадіжки? Ті, які не крадуть, ті, які не крадуть, бо не можуть, і ті, які крадуть. Ніби все просто, ніби все дуже банально. Але насправді, якщо дивитися на наш політикум, чи в цілому на наше суспільство з погляду от такого можливого розподілу, дуже багато питань відпадає. Стосовно підтримки чи не підтримки тих чи інших політичних лідерів, політичних партій, хоча в нас немає партії, у нас, по суті, мова йде про політичні секти, але про це я скажу в окремому відео. В цілому, коли ти дивишся на якого-небудь політика, то, в принципі, потрібно задавати собі запитання стосовно його внутрішньої мотивації. А в цьому розподілі на три групи потрібно зрозуміти, а до якої групи він належить. До тих, які бачать, до тих, які бачать, коли їм показують, чи до тих, які не бачать, але вибудовують кар'єру. Або простіше і більш прикладно стосовно крадіжки. Ті, які не крадуть, ті, які не крадуть, бо не можуть, не можуть зараз, відсторонені від корита, але дуже хочуть до того корита присунутися, для цього їм треба відсторонити тих, хто там зараз. Ми це ж вже спостерігали. Ми це спостерігали в чотирнадцятому році, як прийшла олігархічна сцена, відсторонила від корита тих, хто був біля Януковича, дорвалися до корита і що, щось змінилося? Переділ награбованого відбувся. В дві тисячі дев'ятнадцятому з приходом Зеленського щось змінилося? Серйозно? Виродження тільки поглибилося. Аналогічний розподіл на три категорії насправді робив і Тарас Григорович Шевченко.
У нього був сірий люд, який він жалів. У нього були зрадники, яких він проклинав на рівні з Петром Першим і Катериною Другою. І у нього були люди, борці за Україну, борці за правду, яких він возвеличував. Так само, насправді, три категорії. Саме розуміння оцих трьох категорій з приводу бачить, от глобально бачить, бачить істину, бачить, де треба, в якому напрямку треба рухатись до пошуку першопричини, справжньої першопричини, не імітації, а зрозуміти, адже якщо не усувати першопричин нашої трагедії, до прикладу, в Україні, того жахливого стану, який ми маємо, то ми будемо боротися з наслідками нескінченно довго. Та група, яка бачить, і та група, яка бачить, коли їм показують, саме з них двох насправді складається справжня еліта будь-якого народу. Вороги народу завжди в першу чергу стараються знищити тих, хто бачить, щоб не було кому показувати. А потім знищити тих, хто бачить, коли їм показують. Чому? Тому що ті, хто бачить, коли їм показують, вони вже знаходяться на шляху певного внутрішнього духовного пошуку. Вони стараються зрозуміти, що відбувалося, де і як. А якщо ти дійсно шляхом проведення внутрішньої роботи шукаєш оті першопричини, шукаєш справжні шляхи виходу з ситуації, підкреслюю, справжні, не імітацію, не ще щось, а справжні, не одурюючи себе і тим більше не одурюючи інших, ти вже насправді становиш загрозу. Якщо ми глянемо на те, як поводили себе різні окупанти відносно нас, відносно українського народу, відносно наших предків, то в першу чергу знищували еліту, знищували носіїв ідей і воїнів. Еліту як тих, хто міг показати, якою має бути держава, і якою має бути організована сила, організований опір там і так далі. Воїнів як тих, хто становить безпосередню загрозу, хто просто може і готовий там зі зброєю у руках вбивати інших. Ми ж маємо пряму аналогію. Кланово-олігархічна система поводить себе аналогічно. Щоправда, зараз багатьох е, тих, хто бачить, можливо, їх і не так багато в цілому є, або тих, хто хоча б бачить, коли їм показують, їх просто замовчують в інформаційному полі. А інформаційне поле повністю контрольоване, і одне із його завдань – зробити так, щоб бачили тільки те, що їм потрібно. Тобто, щоб не бачили правди. Отаке, знаєте, досить на перший погляд ніби дивне відео, і про такі ніби загальні метафізичні категорії, але насправді воно дуже-дуже правдиве. І саме от в цій інформації і в цьому розподілі на три категорії людей для мене особисто, до прикладу, ховається відповідь на запитання, а з ким можна об'єднуватися?
Тому що коли нам розповідають, ви всі маєте об'єднатися, щоб бути єдиними перед московською загрозою і так далі. Хто має об'єднатися з ким? Ті, хто не крадуть, і ті, хто крадуть? Ті, хто не крадуть, і ті, хто крадуть, бо не можуть? Справді? І таке об'єднання буде ефективним? Ефективним для чого? Щоб побудувати що? Таких питань може бути ще дуже багато, насправді кілька десятків, я свідомо не заглиблююся, даю саме-саме поверхневі. Але це дуже важливо, чи аналогічно згадуючи того ж самого Тараса Шевченка. Хто з ким повинен об'єднатися? Зрадники мають об'єднатися з тими, хто проявляє героїзм, жертовність, з тими, хто бореться за Україну. І саме в контексті того ж Шевченка, той ж самий сірий люд, дуже швидкий може відбуватися перехід від стану загальної маси, коли людина знаходиться в загальній масі, до стану тих, ким Тарас Шевченко захоплювався. Візьміть війну як явище. Скільки людей говорили про свою аполітичність, там ще щось. Скільки людей страждали якимись, і дехто ще продовжує страждати, але не з тих категорій, якимись симпатіями до московського міра чи до влади. А потім прийшла велика війна. Це свого роду така, знаєте, духовна ініціація, коли люди ще насправді до кінця не усвідомлюють, що в них пробудилося. Ключ до виходу з нашої теперішньої ситуації в Україні, він якраз лежить на рівні отого великого такого глобального пробудження. І як би страшно не здавалося зараз всі ці обставини навколо і так далі, знаєте, я впевнений, що це пробудження відбувається. Нам багато чого хотілося пришвидшити, але в деяких сенсах, знаєте, природа розумніша від нас. Народження нового життя, народження дитини відбувається не зразу, коли батьки там на другий день хотіли, а впродовж дев'яти місяців щось формується. Коли зерна попадають в землю, вони деякий час знаходяться під землею, і ми не спостерігаємо, що там відбувається, але вони починають проростати. Ми не докопуємося в той момент, коли зерно проростає, коли ми ще нічого не бачимо, але ми розуміємо, що щось відбувається. А потім перші паростки пробиваються назовні, а потім виростає нова рослина. І ця нова рослина дає нові зерна. Насправді всі ці процеси мають повні аналогії з точки зору метафізичної, з точки зору банальної логіки в нашому суспільстві, в нашому суспільному житті. Прошу вас вподобувати, коментувати, поширювати дане відео. Підписуйтесь на канал, запрошуйте друзів зробити те саме. Дякую вам всім за увагу і до наступних зустрічей.